Технології, що змінює якість життя пацієнтів військових. На одному з державних протезних підприємств Дніпропетровщини наші захисники почали отримувати сучасні електронні мікропроцесорні протези ніг. Йдеться про гаджети, які налаштовуються завдяки спеціальним застосункам і допомагають людям з ампутаціями впевненіше ходити різними поверхнями, підійматися чи опускатися вгору та бігати. Вже четверо пацієнтів реабілітаційного відділення підприємства опановують електронні коліна. Шлях одного з них, 23-річного захисника Андрія, зайняв від навчального протезу до постійного біонічного майже півтора року. Софія Богуцька розповість більше.
Було дуже тяжело. Ну, не знаю, це нічим не описати, то як типу, ти просипаєшся, просто розумієш, що у тебе немає ноги і типу, ну, як ходити, що робити далі. Типу, ну, плани, які типу, були, типу, вже не знаю, не сильно осуществимі.
Це відео ми знімали торік у липні. Тоді 21-річний десантник Андрій тільки-но став на навчальний процес і ще підтримував себе двома милицями. Ліву ногу вище коліна він втратив у лютому під час бою на Луганщині. Та навіть після такого тяжкого поранення, як тільки зміг, із запалом вже грав у футбол.
Андрюха не дает вообще. Ирина Григорьевна, можно ему ноги до кучи привязать?
А це вже нині Андрій, 23-річний ветеран російсько-української війни, впевнено стоїть на своїх нозі і протезі. Позаду навчальний та звичайний механічний. А 2 тижні тому він отримав сучасне електронне коліно.
Це ну, по суті та же сама машина, тільки <laughs> чуть-чуть в другому управлінні. Цей, но тут более, так сказать, функціональність получше, тому що він сразу замикається. І то есть у тебе він ровний, як палка, стоїть, ти можеш туди-сюди, вліво, вправо, і воно не буде згибатися, поки ти не даш йому сигнал, щоб, ну, там, упор на носок або п'ятку, щоб він у тебе согнувся і ти мог йти.
Андрій – пацієнт реабілітаційного центру на цьому протезному підприємстві. Каже, раніше чув про електронні мікропроцесорні коліна, а як спробував, одразу відчув різницю.
А тут прям ти йдеш і він, ну, чувствується, що ти не падаєш. Ходю я в ньому десь в день, учитывая, що я на роботу, це десь часов 6-8. Не знімаю його. Просто там, ну, посидів, пішов, пройшовся там між етажами, на ліфті. То есть я на ньому більш такий активний, можу сказати.
На електронному протезі, каже Андрій, став ходити швидше. Це потрібно, бо часто поспішає на громадський транспорт. Ветеран каже, цей новий суглоб – справжній гаджет.
Надо його трошки берегти. Так же саме, да. Так же саме, як любий гаджет і любу машину. Отак от.
Ой.
Тут є от зарядка. Да, і, ну, просто обична магнітна зарядка, просто засовуєш. Заряджається він за 8 часов по інструкції. І виходить, Ну, як так сказати, мені цього заряду хватає на, ну, 3 дня.
Електронне коліно налаштовує індивідуально під кожного пацієнта технік-протезист Олександр. Він сам тут проходить реабілітацію та протезування. Фахівець робить це з допомогою програми на смартфоні, калібрує коліно під стиль ходьби, вагу пацієнта та навички.
Виставляємо швидкість ходьби, налаштування фази опори і спуск зі сходів. Підтримка при зупинці, які можна виставляти для того, щоб вони більш впевнено себе відчували, коли вони зупинилися. У нього налаштування на п'ятірці, це активного користувача.
А ще програма рахує кроки. За 2 тижні Андрій находив на новому протезі уже понад 68 тисяч. Інженерка-протезистка Ірина показує, з якого механізму захисники з ампутаціями починають опановувати процес і до якого приходять.
Це така косметична оболонка тут уже йде гарна. Зараз вам покажу. Ну, от, щоб відчути різницю, ви можете взяти в руки і порівняти, наприклад, оце учбовий.
Ну, теж важкий, я б сказала.
Ну, не маленький, але своя нога також має, да, вагу.
Цей важчий.
Ну, чи людина буде спроможна одразу, наприклад, після поранення керувати таким коліном?
1,5 кілограма проти 200 грамів. Електронне коліно значно важче за механічне, тому одразу отримати такий протез пацієнт не може, бо він з ним просто не впорається.
Багато хто думає, що якщо збирати кошти ще в лікарні і купити там най-найдорожче, то той протез буде ходити сам. Для того, щоб людина керувала протезом, а не протез був просто з поміжною милицею, треба тренуватися.
Це електронні коліна британського виробництва. Їх закуповує держава. Вартість одного понад мільйон гривень. Їх пацієнти отримують безкоштовно разом із постійним супроводом. Ветеран Андрій каже, коли дізнався, що отримає більш функціональний протез, вирішив дочекатися його, аби красиво зробити пропозицію коханій дівчині. О, <gasps> клас.
Да, я таке предложение делал.
Так?
Да. Получається, от я тут коли стою, ви самі бачите, що воно, бачите, от мене придержує, і я плавно так опускаюся. А на старому я просто отак от быстро і упав би.
Андрій з нареченою родом з Донеччини. Їхні рідні населені пункти нині окуповані та зруйновані росіянами. Весілля пара планує навесні наступного року у Дніпрі. Софія Богуцька, Олександр Юрасов, програма «Вікна», СТБ. Єдині новини.